Мої вітання вам, шановні телеглядачі. В ефірі щотижнева передача «Правові аспекти». Продовжуємо знайомити вас зі змінами в податковому законодавстві. Сьогодні гостем студії знову є головний державний ревізор-інспектор відділу оподаткування юридичних осіб Новгород-Сіверської об'єднаної державної податкової інспекції Марія Грянка. Мої вітання вам, пані Марія. Я так розумію, сьогодні ми завершимо обговорення нового податкового кодексу, а точніше змін, які відбулися в податковому кодексі у 2016 році. І остання наша передача з цієї тематики буде присвячена земельному податку. Отож, хто є платниками земельного податку і що є базою оподаткування?
Платниками земельного податку є власники земельних часток, паїв та землекористувачі. Об'єктом оподаткування є земельні ділянки, які перебувають у власності або в користуванні, та земельні паї. І базою оподаткування є грошова нормативна оцінка та площі земель, щодо яких не проведена нормативна оцінка.
Ставки в 2016 році змінилися чи ні? Тому що навколо цього питання було дуже багато дискусій.
Ставки не змінилися. З 1 січня 2015 року земельний податок віднесено до місцевих податків. І за їх справляння відповідають місцеві ради, на території яких знаходяться ці земельні ділянки. На 2016 рік міською радою та сільськими селищними радами прийняті ставки податку, затверджено пільги. З цими положеннями можна ознайомитися на сайтах міської ради, районної ради, також на сайті ДФС. Крім того, витяги з цих положень знаходяться в податковій, з якими можна також ознайомитися.
Тобто я правильно зрозуміла, в нашому місті, в Новгороді Сіверському, ставка податку не змінилася.
Не змінилося.
Але десь в іншому місті по Україні або в іншому населеному пункті, селі, селищі, це вже залежить від того, як проголосували депутати.
Так.
Добре. Що є підставою для нарахування плати за землю в частині справляння орендної плати за земельні ділянки державної і комунальної власності? Якось тут вони різняться.
Підставою є договір оренди землі. Тобто це договір, відповідно до якого орендар передає орендареві земельну ділянку у користування, той, в свою чергу, має приступити до її використання у строки, встановлені договором. За це стягується платіж, тобто орендна плата, яка визначається у договорі. Типовий договір оренди землі затверджений Кабінетом міністрів України від 3 березня 2004 року за номером 220.
Розмір орендної плати встановлюється у договорі, але він не може бути менше, ніж 3% від нормативно-грошової оцінки та більшим, ніж 12% від нормативно-грошової оцінки землі.
Ось ці 3 і 12% – це фактично те, що і було в податковому кодексі.
Те, що було, да.
Тобто, знову ж таки, цифри самі ці залишилися.
Так.
Звітний період плати за землю, він змінився чи залишився знову ж таки?
Він залишився, тобто базовим періодом є календарний рік, який починається з 1 січня і закінчується 31 грудня. Для новостворених платників або якщо право власності або право користування виникло вже не з 1 січня, а протягом року, то звітний період для таких платників буде меншим.
Чи змінився сам порядок обчислення плати за землю і терміни подання звітності?
Підставою для нарахування податку на землі є дані Державного земельного кадастру. Платники, юридичні особи самостійно станом на 1 січня формують декларацію, в якій визначають свої зобов'язання і подають зазначену декларацію до 20 лютого поточного року. Платники подають таку декларацію один раз на рік. Якщо ж, наприклад, платник подає щомісячно, тобто таку декларацію можна подавати щомісяця із визначенням частки сплати, то тоді платник звільняється від подачі декларації до 20 лютого. За нововідведені земельні ділянки або в разі зміни об'єкта або бази оподаткування, то платник формує декларацію і протягом 20 днів, що наступає за звітним місяцем, подає таку декларацію до податкового органу. Щодо фізичних осіб, то фізичні особи декларацію не подають. До 1 липня контролюючий орган, тобто податкова, формує повідомлення рішення, яке направляється фізичним особам, і згідно цього повідомлення рішення платник сплачує податок.
Фізичні особи декларацію не подають незалежно від того, скільки землі знаходиться у них у власності, будь то 3 сотки або гектари.
Фізичні особи-підприємці і юридичні особи, вони подають декларацію, а фізичні особи, у яких є у користуванні присадибна ділянка або для особистого селянського господарства, тобто звичайні люди, вони декларацію не подають. Вони лише сплачують податок по податковому повідомленню рішення, який направляє їм податковий орган.
Пані Марія, якщо протягом звітного періоду настає ситуація, коли власником землі стає інша людина, або це успадкували землю, або, може, подарували той же самий пай. Як в такому разі бути і Як нараховувати, хто сплачувати повинен?
Якщо перехід права власності є у юридичних осіб, то перша юридична особа, яка вже позбулася права власності цією земельною ділянкою, сплачує податок, починаючи з 1 січня по місяць, в якому право власності вже втратилось.
Втратили.
А нова юридична особа, яка придбала право власності або цю земельну ділянку, починаючи з наступного місяця і до кінця року, це вже її обов'язок сплачувати. Щодо фізичних осіб, то фізична особа сплачує податок також з 1 січня по місяць, який право власності в неї ще є, а з наступного місяця вже сплачує інша фізична особа, про що також податковий орган направляє податкове повідомлення рішення.
Якщо на земельній ділянці розташований будинок або якесь господарське приміщення, власником якого є декілька осіб, як в такому разі хто платить за землю?
За земельну ділянку, на якій розташований будинок, і перебуває цей будинок у спільній або сумісній власності кількох юридичних або фізичних осіб, то розрахунок іде відповідно до прибудинкової території. Ці юридичні або фізичні особи платять у рівних частинах, в разі якщо ця будівля перебуває у спільній власності, вона не поділена в натурі, то вони платять рівними частинами. Або за їх згодою хтось один з них, або якщо судом визначено когось платником, то тоді згідно рішення суду сплачує хтось один з них. Або сплачують ще пропорційно належно кожній частці особи, якщо будівля перебуває у спільній частковій власності і не поділена в натурі, або поділена в натурі. Тобто, якщо будинок знаходиться на території, то платники платять пропорційно тим часткам, які їм належать або якими вони користуються.
Фактично часткам, які належать будинку. Але мені може належати 2/3 будинку і при цьому меншу займати ділянку, де стоїть сам будинок.
Якщо прибудинкова територія менше, то і сплата буде менше. Якщо більша частина належить іншій особі і прибудинкова територія більше, то тоді та особа сплачувати податок буде в більшій частині.
Але тут вже розбираються по конкретному випадку, так?
Так, так.
Як часто буває, що саме рішення суду є визначним, що люди не можуть домовитись?
Ну, в наших випадках такого ще не було. Тобто в законі воно прописано, але по нашому районі такого не було. Тобто заключається договір з письмовий договір з юридичними, наприклад, особами, і в договорі прописується, де кому яка частка належить і якими вони частками користуються.
Усний чи письмовий, тут різниці немає? Письмовий.
Чи передбачено якісь пільги по сплаті земельного податку? Якщо так, то які категорії можуть користуватися цими пільгами?
Пільги передбачено в положеннях, які затверджують міська рада або сільські ради на території, де розташована ця земельна ділянка. Пільги встановлюються і для фізичних, і для юридичних осіб. Щодо фізичних осіб, то пільга встановлюється, виходячи із виду діяльності, із характеру діяльності, виду платників. Наприклад, фізичні особи звільняються від сплати податку по наступним категоріям. Це пенсіонери, але пенсіонери лише за віком, будь-які інші пільгові категорії пенсіонерів сюди не входять. Також сім'ї або особи, які виховують трьох і більше дітей до 18 років, ветерани війни та інші особи, на яких поширюється закон України про статус ветеранів, та інваліди першої і другої групи.
Пільги надаються незалежно від того, в когось там 2 сотки, в когось гектари, і знову ж таки може бути одна ділянка чи декілька ділянок.
Пільги надаються за кожним видом використання земельної ділянки. Тобто є певні нормативи, які на прикладі, як роздивимося на прикладі міста Новгорода Сіверського, для ведення особистого селянського господарства це не більше як 10 соток, присадибна ділянка також 10 соток, якщо брати сільську місцевість, то там 25 соток, а в місті 10. Для дачного будівництва також 10 соток, для будівництва гаражів це 1 сотка, та ведення садівництва не більше як 12 соток. Тобто на все це дається пільга, все, що йде понаднормово, за все це сплачується земельний податок.
Це ви сказали про пільги, що стосуються звичайних громадян. А чи можуть надаватися пільги підприємствам, установам, організаціям, тобто юридичним особам?
Юридичним особам пільги надано. Також щодо цих пільг і саме який перелік і хто має право на пільгу, також встановлюється положенням міських і сільських рад. І станом на 2016 рік по місту Новгород-Сіверський, на прикладі положення міської ради, то звільняються від сплати податку на землю лікувальні, санаторні заклади громадських організацій інвалідів, також організації інвалідів, навчальні заклади, тобто сюди входять і садочки, і загальноосвітні школи, так, заклади освіти, охорони здоров'я, інші державні органи, Міністерство внутрішніх справ, прокуратури тощо, тобто всі заклади, які фінансуються з державного або місцевого бюджету, тобто які повністю утримуються бюджетом.
З бюджету.
Ці заклади звільняються від сплати податку на землю.
Чи може виникнути така ситуація, наприклад, що протягом звітного періоду набувається право на пільгу або навпаки втрачається?
Може бути таке, в разі якщо таке сталося всередині року, то платник, наприклад, якщо право на пільгу втрачено всередині року, то з початку року до того місяця, в якому право вже втрачено, він не сплачує податку, а з наступного місяця має вже сплатити. Якщо навпаки права на пільгу не було, платник сплачує до того місяця, в якому право на пільгу в нього виникло, і з цього місяця вже починає не платити.
Чи є якісь зміни в оплаті земельного податку, які вступили в дію ось з 1 січня 2016 року?
В оплаті зміни не відбулися, відбулися зміни в справлянні. Тобто справляння – це більш таке широке поняття, це сюди входить і нарахування, і подача декларації. Тобто, одним словом, більш широкий процес.
Більш широкий процес.
Так ось у справлянні зміни відбулися з 1 січня цього року. Внесено зміни до статті 288 Податкового кодексу. І з початку цього року підставою для нарахування земельного податку є дата укладання договору оренди. Не дата його реєстрації, а дата укладання. Тобто з того моменту, коли платник уклав договір оренди землі, він є вже платником земельного податку.
Чи змінилася сама форма податкової декларації на земельний податок?
Форма декларації змінена в цьому році. Вона затверджена наказом Міністерства фінансів України від 16 червня 2015 року за номером 560, тобто вона вже нова, але строки подачі залишаються. До 20 лютого поточного року декларація має бути подана.
Самі документи, тобто де можна роздрукувати, десь в інтернеті, на якомусь сайті це все є?
Всі бланки податкової звітності, без виключення, всі є на сайті Державної фіскальної служби. Тобто можна зайти туди, ці бланки можна роздрукувати безкоштовно, будь-які, в будь-якій кількості. Тобто кожен платник може роздрукувати собі бланки та подати декларацію.
Реєструватися, там щось таке додаткове.
Нічого не треба.
Ну, я так розумію, пані Марія, що на цьому ми і завершуємо розгляд змін в податковому законодавстві. Хочу нагадати нашим глядачам, що цілий цикл передач у нас був присвячений якраз змінам в податковому законодавстві, які відбулися з 1 січня 2016 року. Хочу подякувати вам за співпрацю, була дуже приємна розмова. Відверті такі відповіді, які дійсно потрібні нашим платникам податків. Якщо вони платитимуть, то ми будемо отримувати також плюс, бо це утримання нашої бюджетної сфери.
Хочу вам подякувати та нагадати платникам, що в разі виникнення будь-яких питань краще звернутися до податкового органу. Краще звернутися, перепитати, щось з'ясувати для себе, ніж платити потім штраф. Податкова завжди відкрита для платників і завжди готова йти на поміч їм.
Нагадую вам, шановні телеглядачі, що в ефірі була щотижнева передача «Правові аспекти». Зі своїми проблемами, запитаннями та пропозиціями ви можете звертатися до нас на адресу міста Новгород-Сіверський, вулиця князя Ігоря, 1А. Буду рада вам допомогти.